Бачите, двері тут не збереглися вхідні, ну там є у нас вони на фотографії. Ну і тут уже далі проходимо, ми вже бачимо, яких пам'ятка зазнала руйнування.
Архітектор-реставратор Сергій Юрченко оглядає Вознесенську церкву в Лукашівці. Вона була зруйнована під час бойових дій у березні минулого року. Найбільше постраждало склепіння храму.
Воно знаходиться якраз, я так розумію, що десь напроти цього вибуху, і вибухова хвиля, бачите, вона не тільки розвалила само склепіння, але ще і е, зсунула його. От бачите, оця тріщина, вона показує з цього боку і з цього боку, що склепіння від сили вибуху, воно аж зсунулося туди. Тобто тут прийдеться частково його демонтовувати і по формі вже потім повторювати, по формі е, округлого цього циліндра його робити.
Сергій Юрченко показує, в храмі частково зберіглися настінні розписи.
Треба подивитися, в якому стані вони, тому що і вже в залежності від цього або укріпити можна буде їх, або розчистити якось, скажімо, і показати, щоб експонувати, бо це ж автентичний теж залишок, хай воно буде початок двадцятого століття, але все одно це, так би мовити, пам'ять про цю церкву. Це її історія, це її жива історія, тим більше після того, що вона пережила.
Архітектор говорить, церква мурована, саме тому вона не зруйнувалася повністю і її можна реставрувати.
Остов мурований, він залишиться, як і є, тобто він і зберігся, треба сказати. Непогано, порівняльно, порівняльно непогано. А опорядження вже буде таке сучасне, але його треба виконати в таких формах, як воно було виконано первісно, повторивши це все.
За словами Сергія Юрченка, спочатку треба накрити дах, поставити вікна та двері, поштукатурити стіни всередині, щоб будівлею можна було користуватися. Тоді вже приступати до зовнішніх робіт, в тому числі і до відновлення фасаду.
Це треба підібрати таку цеглу, щоб була точно такого розміру цеглу, і потім вже взяти хорошого майстра, головне взяти хорошого майстра. Тому що, так би мовити, не всі зараз це вміють робити. Тут так само треба повторювати буде просто то, що було, як воно було, тобто за зразком збережених, скажімо, профілів, карнизів, там, віконних обрамлень і так далі.
Сергій Юрченко в Лукашівці не вперше. Він працює в науково-дослідному інституті історії архітектури та містобудування у Києві. Кілька років тому за замовленням Чернігівської обласної ради робив паспортизацію Вознесенського храму.
Ми робили детальне фотографування, деякі обміри навіть піднімали трошечки, навіть історичні якісь дані. В принципі, ми маємо невеличку таку базу, відштовхуючись від якої можна далі вже продовжувати вести розмову про те, щоб її реставрувати,
Після огляду храму Сергій Юрченко разом із колегами розроблятимуть проєкт протиаварійних робіт.
який буде включати в себе мурування карнизів і влаштування даху. Потім цей проєкт потрібно буде погодити в області, в обласній архітектурі, і після цього вже можна буде робити тоді роботи.
Відбудова церкви буде робитися поступово, каже архітектор. Скільки вона займе часу, залежатиме від фінансування. Вкластися в це готові волонтери з Німеччини. Через спільну знайому вони вийшли на чернігівку Олесю Порохняч, яка стала координаторкою проєкту в Україні.
Вони захотіли відбудувати якусь пам'ятку.
а саме церкву, яка постраждала внаслідок бойових дій. Ну, звичайно, я зразу подумала про церкву в Лукашівці.
Після затвердження проєкту в Мюнхені Олеся долучила до нього і Сергія Юрченка. Каже, точної суму, яку готові витратити німці, поки що не знає.
Я розуміла, що, скоріш за все, в Німеччині є тільки гроші на будматеріали, то так воно і виявилось, і те, на, наразі кошти на розробку проєктно-кошторисної документації потрібно знайти, але я вже знайшла також партнерів, які допоможуть мені зі збором коштів на відбудову церкви.
двадцять п'ять волонтерів із Німеччини планують не лише вкластися до відбудови фінансово, каже координаторка проєкту. Вони планують приїхати до Лукашівки, щоб попрацювати. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.